Всім привіт, друзі! На носі визначення переможця чемпіонату світу у Катарі. У цьому відео будемо розбирати півфінальні пари. Хто ж потрапив до півфіналу чемпіонату світу? Дві збірні добре знайомі. Чотири роки тому вони грали вже у фіналі. Це Франція та Хорватія. Одна команда постійний претендент на перемогу і одна команда сенсація – це Марокко. Претендент, я мав на увазі збірну Аргентини і Ліонеля Мессі. На початку цього відео закликаю вас підписатись на канал The Game, і ми починаємо розбір цих поєдинків з нашим спортивним експертом Дмитром Рубаном. Діма, привіт!
Доброго дня, Ром. Э, Рад тебя бачити. Э, Очень интересный чемпионат э, мира мы наблюдаем. Э, Очень интересные, ка- э, ну, у нас как были, как мы с тобой предполагали, нежданчики, которые, то есть неожиданно для нас сборные выиграли, и это было интересно смотреть, и порадовали некоторые команды, даже которая вот даже пошла почти до полуфинала, как Марокко. Ну, мы о ней поговорим позже. Э, Да, э, действительно повторяется немножко предыдущий чемпионат мира, и все, может быть, и действительно рассчитывают на то, что в финале мы увидим как раз сборную Хорватии и э, Франции. Но у меня есть немножко на этот повод сомнения, поэтому давай начнем.
Ну, давай згадаємо, в принципі, першу пару півфінальну Аргентина-Хорватія. Згадаємо, як команди грали на цьому чемпіонаті, дуже стисло. Отже, аргентинці поставили від початку на цьому мундіалі себе у не дуже зручне становище, коли вони програли Саудівській Аравії один два, ну і потім вже не мали права на помилку. Давайте згадаємо непростий, складний матч проти Мексики, перемога два нуль. Матч проти збірної Польщі домінували тоді аргентинці два один. На останніх хвилинах Левандовський забиває пенальті. Якби не цей пенальті, Аргентина взагалі б тоді не пропустила м'яч. Це дуже важливо, потім ми е, пояснимо чому. Одна восьма фіналу. Перемога над Австралією два один. У чвертьфіналі непростий матч проти Нідерландів, але добре провели його аргентинці, повели два нуль, потім це мінус, пропустили два голи, ну і вже зрештою у серії пенальті здолали команду Нідерландів. Якщо говорити про Хорватію, ця збірна зруйнувала на цьому чемпіонаті усі мої прогнози. Діма, пам'ятаєш, я говорив, що маю сумніви, що хорвати взагалі з групи вийдуть, а вони вже у півфіналі. Ну, все ж таки, тут певною мірою, я думаю, аналізував ситуацію, певною мірою все ж таки позначився той факт, що досвід зіграв доволі ключову роль у цьому аспекті. Ну і також давайте згадаємо, що хорвати на ну не те щоб фарті, так? Але е, дуже грамотно зіграли із суперниками у плей-офф, затягнули їх е, у е, екстра-тайми, у серії пенальті, ну і там вже зробили свою справу. Так вони подолали збірну Японії і збірну Бразилії. Ось коли вони на чвертьфінальній стадії потрапили на Бразилію, ну я думаю, що мало хто сумнівався, що бразильці переможуть хорватів, тим більше після феєричної гри в одній восьмій фіналу. Але сталося не так, як гадалося. Хорвати знову ж таки провернули цей фінт з бразильцями, затягнули в екстратайми, відігралися по ходу екстратаймів один один, пам'ятаємо. Ну і у серії пенальті бразильців вибили з цього турніру. Давайте ще згадаємо, що на минулому чемпіонаті світу Аргентина і Хорватія грали в одній групі, і тоді хорвати розбили аргентинців три нуль. Дім, знаєш, ну особисто для мене саме у цій парі робити якісь прогнози було дуже складно. І мені цікаво твоя думка і м- як ти думаєш, який буде результат у цьому матчі?
Э, Я все-таки склоняюсь к тому, что Аргентина выиграет. Объясню почему. Потому что приведу то, что ты уже сказал. Э, Предыдущий на чемпионат мира, э, та игра три проигрыш той же сборной и повторчик, если это будет в этом году, это уже не будет выглядеть э, так, что, как ты говорил, ты вообще говорил, что по стилю игры и по качеству сборной ты не верил в эту сборную, как я говорю, о Хорватии. Вот. Но также никто не верил, никто не ожидал и от Саудовской Аравии, когда они выиграли у Аргентины.
Так, але знаєш, я б е, не думаю, що буде правильно відштовхуватись від того чемпіонату світу. Все ж таки минуло вже чотири роки. Так, для статистики хорвати перемагали е, Аргентину три нуль, але це було, ну, надто давно.
Я согласен, да. Э, в- Но смотри, они в этом э, плане прошли, как ты говоришь, Бразилию. Я имел в виду то, что в этом году, в, на этом чемпионате уже Аргентина не допустит. Я думаю, что просто самое интересное, что будет, это победа Аргентины в, в основное время. Хотя э, есть, конечно, вероятность, то, что э, хорваты постараются сыграть так, как с предыдущими сборными, дотянуть это до э, добавочного времени или, или же даже до э, пенальти.
Ну, давай по цьому чемпіонату згадаємо деяку статистику. Аргентина зовні краще грає в атаці. Забиває у кожному матчі щонайменше два голи. За винятком першого туру проти Саудівської Аравії, там один гол з пенальті Мессі.
Далі Мексика два голи, Польщі два голи, Австралії два голи, Нідерландам два голи. Так? Хорватія ж навпаки, у порівнянні з Аргентиною краще грає в обороні. На груповій стадії лише один гол від Канади. В одній восьмій фіналу лише один гол від Японії. Це ми говоримо про основний час. Тобто за п'ять матчів два голи пропустили хорвати. Зламати оборону не вдалося навіть бразильцям. І ось цікава деталь, так? Аргентинці щонайменше два голи забивають е, у кожному матчі, хорвати два голи за п'ять матчів пропустили. І що ти думаєш е, по цій грі?
Э, вот как раз я думаю, что просто самое интересное здесь это победа Аргентины. Это просто, скорее всего, может быть, ты прав, это может быть всего один гол, и может быть во втором та- тайме, как раз в, в, ну, почти к концу второго тайма. Скорее всего, так вот э, будет известен нам результат, что именно забьет первый, даже я бы сказал. До этого будут хорваты стараться, чтобы э, станут в оборону и будут хорошо защищаться. И все-таки я думаю, что опять они, смотри, они предыдущие два э, матча сыграли полностью, дотянув э, все до пенальти. И по пенальти вышли. То есть, может быть, и быть и в этом. Но э, я думаю, что Аргентина это понимает.
Тобто, який прогноз на півфінал? Чиста перемога Аргентини в основний час?
Чисто, да, победа Аргентины в основное время.
Ну, давай підемо далі. Ти так зачепив вже Францію, вивів їх у фінал чемпіонату світу. Давай трохи поговоримо про те, чи є підстави для таких прогнозів. Отже, Марокко знову не фаворит на цьому мундіалі. Команда вже увійшла в історію чемпіонатів світу як перша з африканського континенту, що пробилася до півфіналу мундіалю. Насамперед, це стало можливим завдяки дуже грамотній, компактній, надійній грі в обороні цієї збірної. Уявіть собі, за п'ять матчів марокканці не пропустили жодного голу на цьому чемпіонаті від суперників. Там лише один автогол зараховано було у матчі проти Канади. Якщо говорити про стадію плей-офф, то розпечатати ворота марокканців не вдалося ані Іспанії, ані Португалії. Але, Дім, знаєш, ну, як на мене, ну, звичайно, ми вже це обговорюємо постфактум, так, коли все сталося. Але якщо шукати ось логіку і справедливість у таких результатах, все ж таки, як на мене, Іспанія дещо недооцінила Марокко. Вони там шукали собі е, найлегший варіант при виході з групи, так, принаймні багато хто вважає. Е, потрапили на Марокко, і десь був факт недооцінки.
Як на мене, Португалія дуже класно провела попередній матч проти Швейцарії в одній восьмій фіналу, забило шість голів і емоційно були виснажені. Плюс постійні скандали, проблеми всередині команди з Роналдо, чи є у нього конфлікт з Фернандо Сантошем, тренером, чи немає, чи гратиме він у складі, чи буде на лаві запасних. Тому все це не могло не позначитись. Ну і плюс, я не кажу, що лише завдяки цьому Іспанія і Португалія не пройшли Марокко. Ні. Це як ланцюг, довгий ланцюжок, так? А це його частинки. І Марокко скористалося цими фактами і плюс надійно зіграла у захисті. Я думаю, якщо ми говоримо про матч з французами, французи все це розуміють. І вже тут не буде ніякої недооцінки суперника. У французів немає скандалів всередині команди. Вони упродовж всього чемпіонату виглядають монолітно одним колективом, зарядженим на перемогу. Плюс у Марокко напередодні цього матчу є суттєві кадрові проблеми. У них, в принципі, немає такої глибини складу. Мазрауї з Баварії не був у заявці на попередній матч. Хакім Зієш попросив заміну у чвертьфіналі. Валід Шедіра був вилучений у попередньому матчі. Тобто, коли мова йде про таку збірну, як Марокко, коли випадає один, два чи три гравці ключових, це може бути суттєвою проблемою. І ось ми так підходимо поступово до цього півфіналу. Зрозуміло, що увага буде прикута дуже серйозна. Марокко вже наробила галасу на увесь футбольний світ. Але я маю, чесно кажучи, сумніви стосовно того, що вони зможуть продовжити свою казку у матчі проти Франції. Що думаєш ти?
Ну, я тебе скажу, что это этот аутсайдер, который удивил всех на этом чемпионате мира. Никто не ожидал, что именно Марокко дойдет до таких вершин. Они очень хорошо играют в защите, они очень хорошо играют корпусом, и они очень могут быстро ускоряться, играть на контратаке. Поэтому я бы не отбрасывал здесь то, что Марокко э, забьет в этом матче, но я уверен, что Франция, вот именно по настроению, то, о чем ты сказал, по настроению сборной, именно Франция, я согласен, полностью находится в таком идеальном состоянии. Там и Жиру играет очень хорошо, и Гризман подает действительно очень хорошие передачи делает. И французы очень грамотно и красиво играют. Я думаю, что это все-таки Марокко забьет, но не пройдет. Но я с удовольствием бы поставил, что Франция забьет два гола. То есть мой прогноз на этот матч, хотя я, конечно, очень хотел бы, чтобы Марокко забила, но я уверен, что французы два гола забьют однозначно.
Тобто індивідуальний тотал на збірну Франції один і п'ять. Щонайменше два голи вони мають забити у ворота Марокко.
Да, да, да.
Ну, а зараз давай нагадаємо ще раз нашим глядачам варіанти двох півфінальних матчів і наші прогнози. Отже, перший поєдинок Аргентина-Хорватія.
У нас чиста перемога Аргентини за версією нашого каналу в основний час. І матч Франція-Марокко. Тут індивідуальний тотал на підопічних Дід'є Дешама один і п'ять, тобто щонайменше два голи Франція має забити у ворота Марокко. Ну, Дім, після таких прогнозів суто емоційне запитання ще. Уяви собі, що хорвати пройдуть Аргентину, Франція пройде Марокко і буде фінал повторення попереднього чемпіонату світу. Ти у це віриш і чи хотів би ти цього повторення?
Как мы видим на этом чемпионате, у нас многие сборные удивили. Ну, может быть, все, все, что хочешь, это футбол. Но я, конечно, чуть-чуть, чуть почему-то вот у меня по ощущениям, что Аргентина все-таки до, дойдет до финала в этом году.
Тобто ти вже прогнозуєш на півфінальній стадії такий анонс нашим глядачам, що у фіналі буде Аргентина і Франція.
Думаю, да, я могу так сказать.
Так, ну це виходить, що за третє місце сперечатимуться Хорватія і Марокко. За таким прогнозом, команди, які грали в одній групі, і тоді була нульова нічия. Ну, до речі, цікавий варіант. Цікавий варіант. Треба його буде простежити і подивитись, як воно справдиться чи ні. Добре, Діма, дякую тобі за цей ефір. Вам, друзі, за увагу. Це був розбір півфінальних матчів чемпіонату світу. У наступному відео поговоримо про матч за третє місце та розберемо шанси фіналістів цього мундіалю. Побачимось на The Game. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте наші відео і, будь ласка, залишайте свої варіанти прогнозів внизу під цим відео. Побачимось.